На Львівщині виявили бойову частину російської крилатої ракети Х сто один. Поліція затримала підлітків, які жорстоко побили хлопця з інвалідністю і поширили відео знущань у соцмережах. У Рава-Руській посадовець комунального підприємства підозрюється у масштабному забрудненні земель, збитки оцінюють у понад два з половиною мільйона гривень. На Львівщині чоловік влаштував раллі по пшеничному полю, що спричинило пожежу і знищення понад п'ятдесяти тонн врожаю. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львівській області виявили частину російської крилатої ракети Х сто один. Знахідку було виявлено вчора у селі Підсадки. За даними Департаменту цивільного захисту, це, ймовірно, бойова частина ракети. Нагадаю, масовані ракетні обстріли із застосуванням Х сто один відбулися дванадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять першого та двадцять восьмого липня. Саме дванадцятого ракети летіли по території Львівщини. Тоді у різних населених пунктах області виявили уламки дронів і ракет. Якщо ви натрапите на подібні предмети, ні в якому разі не підходьте до них і не торкайтесь. Про знахідку необхідно терміново повідомити правоохоронцям за номером сто два. Поліція розшукала підлітків, які побили хлопця з інвалідністю та виклали відео в мережу на Львівщині. У селі Київець на Стрийщині група з дев'яти підлітків віком від тринадцяти до шістнадцяти років жорстоко побила шістнадцятирічного хлопця з інвалідністю. Інцидент знущань зафіксували на відео, яке поширили у соцмережах. Відеозапис правоохоронці виявили під час моніторингу телеграм-каналів. Постраждалий учень спеціалізованої школи. За попередніми даними, у нього можуть бути травми голови, хоча тілесних ушкоджень офіційно не підтвердили. Поліція встановила всіх учасників інциденту, серед кривдників як хлопці, так і дівчата. Батьки восьми дітей та один із шістнадцятирічних нападників уже притягнуті до відповідальності за статтею про булінг. Правоохоронці продовжують з'ясовувати всі обставини події. Сміття поза полігоном. На Львівщині посадовця підозрюють у забрудненні земель на понад два мільйони шістсот тисяч гривень. Заступника начальника комунального підприємства Рава-Руський підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до масштабного забруднення ґрунтів. За даними слідства, працівники під його керівництвом систематично скидали побутові відходи не лише на полігон, а й на сусідніх ділянках. Експертиза зафіксувала перевищення норм шкідливих речовин у ґрунті, зокрема цинку, свинцю та фосфору. Загальні збитки для довкілля та держави оцінили у понад два мільйони шістсот тисяч гривень. Посадовцю повідомили про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу за забруднення земель та службову недбалість. Йому загрожує до п'яти років ув'язнення, штраф і заборона обіймати посади. Досудове розслідування триває. Контрабанда смартфонів на півмільйона гривень. У пункті пропуску Рава-Руська прикордонники під час огляду легкового автомобіля «Авді», який прямував з Польщі, виявили тринадцять незадекларованих смартфонів Apple різних моделей. Телефони були приховані в салоні, багажнику та під заднім сидінням авто. За кермом перебувала сорокаоднорічна мешканка Львівщини, яка повідомила, що отримала техніку у Польщі для подальшої передачі на територію області.
Вилучену партію смартфонів вартістю близько півмільйона гривень вилучили у встановленому порядку. У Львові директора автосервісу викрили в ухиленні від сплати податків на суму понад п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. За даними обласної прокуратури, підприємство не відображало реальні доходи у звітності з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Власник компанії, який займається технічним обслуговуванням автомобілів, у ході слідства добровільно відшкодував збитки державі у повному обсязі. Після цього прокурори звернулись до суду з клопотанням про звільнення чоловіка від кримінальної відповідальності. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вважаєте виправданим рішення звільнити від кримінальної відповідальності порушника, викритого в ухиленні після сплати боргу? Діліться своїми думками в коментарях. На Львівщині чоловік влаштував раллі по пшеничному полю. Згоріло п'ятдесят тонн врожаю. У селі Черневе двадцятидворічний чоловік проїхав легковим автомобілем по стерні на пшеничному полі, що орендує фермерське господарство «Коровай». Легковик загорівся і вогонь перекинувся на поле. Пожежа охопила сорок два гектари площі та знищила понад п'ятдесят тонн пшениці. Щоб зупинити вогонь, механізатори господарства змушені були переорати частину поля, а добровільна пожежна команда села швидко ліквідувала пожежу. Але двадцятидворічний чоловік надихався токсичного диму і ледь не загинув. Медики оглянули його на місці, проте він відмовився від госпіталізації. Автомобіль порушника згорів повністю. У Львові водій громадського транспорту перевозив людей на несправній маршрутці. Двері автобуса були повністю відчинені під час руху. Відео інциденту оприлюднили очевидці в соцмережах. Порушення сталося двадцять восьмого липня. Як повідомили у патрульній поліції Львівщини, двері транспортного засобу вийшли з ладу, однак водій попри це продовжив маршрут. Правоохоронці розшукали його та притягнули до відповідальності. У Львові відновлять зруйнований ракетним ударом будинок на Коновальця. Вартість робіт понад сорок п'ять мільйонів гривень. У місті відновлять пам'ятку архітектури на вулиці Коновальця, яку зруйнувала російська ракета. Йдеться про будинок Людвіка Гірша, де торік загинула матір із трьома доньками. Реставраційні роботи виконає харківська компанія «Фасад Сервіс». Вартість проєкту майже сорок шість мільйонів гривень. Фінансування забезпечить міський бюджет. Роботи розпочнуться у серпні, а завершити планують до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Медики у Львові врятували двадцятидворічного хлопця з перфорованою виразкою шлунку. У Львові лікарі першого медоб'єднання провели термінову операцію двадцятидворічному Радіону з Херсона. Хлопець п'ять місяців ігнорував біль у животі, а звичайна виразка перетворилася на наскрізний отвір у шлунку. Кислотний вміст почав витікати у черевну порожнину, через що розвинувся місцевий перитоніт. Медики провели лапароскопічну операцію, через чотири проколи усунули отвір і очистили черевну порожнину. Уже за дев'ять днів пацієнта виписали додому.
Львівська черниця стала лауреаткою міжнародного конкурсу композиторів. Марія Сліпченко, настоятелька монастиря контемплятивних редемптористок у Львові, отримала найвищу нагороду International Youth Music Competition за ораторію «Кантикум Кантикорум». Її симфонічний та хоровий твір відзначили гран-прі у США, а урочисте нагородження відбудеться наприкінці серпня в Нью-Йорку. Запис твору виконав Львівський симфонічний оркестр, академічна хорова капела «Дударик», хор «Глорія» та солісти Софія Соловій та Юрій Йосифович. Марія навчалася у Львівській спеціальній музичній школі імені Соломії Крушельницької та в музичній академії у класі Мирослава Скорика. Вона вже має перемоги на конкурсах у Відні та Хельсінкі і продовжує активно творити як духовну, так і світську музику. Від Примаченко до сучасності. двадцять першого серпня у Львові відбудеться аукціон «Українське мистецтво незалежності», організований аукціонним домом «Меркурій». На заході представлять сорок один твір українських художників, створених з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до сьогодні. Серед лотів будуть дві картини відомої художниці Марії Примаченко, а також роботи Арсена Савадова, Іллі Чичкана, Олега Тістола, Влодка Кауфмана, Юрія Сиворина та інших митців. Передаукціонна виставка відкриється десятого серпня у «Меркурій Арт-Центр» і триватиме до двадцятого серпня. Реєстрація на участь в аукціоні вже відкрита. До слова, аукціонний дім «Меркурій» працює з серпня минулого року і є першим подібним закладом на заході України. Його мета – розвиток арт-ринку та популяризація українського мистецтва. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.